Добрий день, дорогі друзі! Знов хочу поговорити про прививку шовковиці. В прошлому році ми знімали це відео, але хочу зробити деякі нагадування. Багато хто хоче сам привити шовковицю. Хоче не купити, в нього десь проросла шовковиця, і він знає, де можна взяти живці, і хоче привити. То нагадаю, що треба зробити, щоб вона гарно прижилася. Вперед треба звернути увагу на фазу розвитку рослини. Ось тут видно, бруньчки повиростали вже приблизно на сантиметр півтора. Отже, у цю фазу від сантиметра до 3 сантиметрів росту цих брунячок дуже сприятлива фаза прививки рослини. Приживаємость дуже гарна, при цьому десь близько 90%. Тому треба цю фазу не упустити. Значить, у нас є дане дерево. Нам потрібно зараз його привити. Інструмент складений ось тут, у мене відеречку, щоб не наклонятися. Значить, з чого я приступаю? Вперед обрізаю грубші гілочки на цьому дереві. Для чого це роблю? Щоб вся енергія, всі соки йшли до прививки. Але в той же час деякі тоненькі залишаю, тому що ці тоненькі гілочки, деякі будуть працювати на потовщення штамба. А грубі я обрізав, будуть ранки заживати це время. Вибираю місце. Ось тут приблизно 1,90 м, відносно грубенька деревина. Я вибрав це місце по двох причинах. По-перше, що на такій товщині, як карандаш, можна підібрати відповідний живець, щоб товщина живця і підщепи співпала. А також 1,90 м такі саджанці гарно продаються. В середньому від 1,70 м до 2 метрів гарно продаються саджанці. Значить, вибрав я це місце і починаю зрізати. Косий зріз методом копуліровки. Медленно ріжу.
Зрізав, роблю невеличкий язичок, зробив язичок, беру живець, підбираю. Значить, ось у мене декілька живців, бачу, що цей більш підходить по товщині. Беру цей живець. І так само зрізаю цей живець косим зрізом. Бачу, що багато зрізав. Перерізаю. Перерізаю. О! Приблизно одинакова довжина. Щоб ці довжини теж співпали. Так як у мене рука вже набита, глаз определяє приблизно довжину зрізу, що там, що тут. Мені не треба приміряти. Я зрізав, якщо там навіть буде на пів сантиметра довше, коротше, то не страшно, воно зростеться. І роблю такий самий язичок тут. Все, зробив, відігнув, щоб воно залізло одне за друге. І вставляю. Все, зайшов язичок за язичок і зріз співпав майже ідеально. Ось видно. Тут закінчилось і тут закінчилось. Все. Ножик ложу, беру плівочку. І починаю змотувати. При змотуванні поправляю живець, щоб края, оці края співпали. Хоча б одна сторона, щоб співпала. Отут відтопирився живець. Зараз мені його треба притягнути. Я отак беру пальцями, наклоняю і притягую плівочкою, щоб там зазору не було. Закручую, щоб ці всі витки були внахльост друг з другом, щоб ніде не було, воздух не проходив. Бо якщо буде проходити повітря, воно підсохне. І вся робота піде насмарку. Чуть-чуть осталося лишнього кінчика, я назад вертаюся. Остався якраз кусочок, щоб затягнути петлю. Роблю отак. Раз, два. Отут петля утворилась. І сюди кінчик запихаю. Раз. І все. Такими подергуваннями затягую цей петлю. Беру свій садовий вар, який обмотаний в плівочку, щоб руки не вимащувались. Наношу.
І потім обов'язково треба пальчиком його придавити. Бо буває так, що забув десь придавити, воно чуть підсохло і відпало. Все, остався кусочок садового вару на пальці. Його можна вимастити або сюди, на зріз. Або якщо нема куди вимастити, я сюди у відро раз, він збирається тут, і я можу його повторно використати. Отже, ще на що я хочу звернути увагу? На зріз. Оцей зріз досить тяжко робити, коли не натренована рука. Що треба зробити, щоб натренувати руку? Ви можете просто назбирати гілочок, пучечок, там 10-20 гілочок, і сісти в удобному місці, потренуватися робити цей зріз. Ось він так робиться, протягуванням ножа. І тоді, коли він вже у вас почне получатися, цей зріз, ви йдете до дерева і щепите. Отже, це всі нагадування, які я хотів зробити. Зараз час прививки шовковиці, він ще буде длитись приблизно тиждень-півтори. Якщо у вас є заготовлені живці, які в стані спокою, не такі пророщі, з дерева зараз вже не можна брати, бо не приживеться. А в стані спокою живці, ви можете сміло йти до своїх дерев і робити прививки. Якщо у когось немає таких живців, я бачу, що в мене залишаться живці, можете дзвонити мені, я свої лишки живців можу вислати вам. Добре? Був радий поділитися різними нагадуваннями стосовно прививки шовковиці. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Кому сподобався канал, підписуйтесь. До побачення.